Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про права. Про юридичні права, про те, на що маємо право, але, знаєте, не про права нас з вами, тих людей, які живуть на території нашої країни і на території, яка є підконтрольною Україні. Сьогодні це питання дуже важливо. Є певна кількість людей, певний відсоток територій сьогодні, який є непідконтрольним Україні. Тимчасово це відбувається, але принаймні сьогодні ситуація поки що така. І треба не забувати, що на тих територіях продовжують жити наші люди. І наші люди мають теж знати, як користатися, скористатися своїми правами і як взагалі їх відстоювати, якщо щось йде не так. Віра Ястребова, адвокат, директорка громадської організації «Східна правозахисна група» сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас, Віра.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися до нашої бесіди, тому що, на мій погляд, це питання сьогодні дуже важливе і воно дуже складне. Складне в першу чергу тому, що, як я сказала, ці території не підконтрольні Україні. Отже, ми не можемо впливати напряму на те, що там відбувається, так? Але там залишаються українці і громадяни України, які мають наші паспорти, які мають користуватися тими правами, якими корист... можуть користуватися всі українці. Але ж цього не відбувається сьогодні. Чи можемо ми якось, ви як е, юристи, адвокати, чи можуть якимось чином підтримувати цих, цих людей і взагалі як їм себе поводити в тій чи іншій ситуації?
Ну, поки ми кажемо про е, ситуацію на непідконтрольних територіях, досить важливо підкреслити той факт, що в повній мірі надати допомогу, правову допомогу і допомогу держави всіх цих сервісів, які ми маємо на підконтрольній території України, забезпечити це неможливо. І наразі ми можемо тільки рекомендувати і вблагати людей не наражати себе на небезпеку, уникати спілкування з окупаційними адміністраціями, з так званими правоохоронними органами, оскільки нічого доброго на меті вони не мають.
Угу.
Для них люди – це ресурс, території України для них це політичні амбіції. І наразі вкрай складно людям самостійно протистояти проти репресивної машини Російської Федерації, яка відбувається на непідконтрольних територіях, оцей тиск на них.
Не просто складно, а небезпечно, мені здається, та, в будь-яких ситуаціях.
Звісно, звісно.
Тому що, якщо опинилися на непідконтрольній території, перше, що треба пам'ятати, це е, тишком-нишком просто жити, якщо не вдалося виїхати, так?
Тобто не,
Е, ви знаєте, краще виїхати, якщо не вдалося, да, якщо не вдалося, то уникати будь-якого спілкування, наскільки це можливо.
якщо не вдалося виїхати, так, зрозуміло, що краще виїжджати, так.
Але ми розуміємо, що люди е, змушені далі працювати, якимось чином себе утримувати, утримувати свої родини.
Угу. Не можна сидіти вдома просто і ніде ні з ким не спілкуватися. Все одно.
Так, звісно, але ви знаєте, що зафіксували наші монітори, що зараз на непідконтрольних територіях частково Херсонської та Запорізької області вже запроваджується примусова мобілізація для чоловіків, тому якби то ем, шанс отримати таку ганебну повістку від окупаційних адміністрацій, він є досить великий. І це ті виклики, які щодня очікують на наших громадян на непідконтрольній території і в системі освіти, і в системі е, охорони здоров'я, бо право на е, належний медичний догляд і в сервісі ці вони взагалі не забезпечені, бо у окупаційних адміністрацій є пріоритет, це війна проти України, і тому лікують в першу чергу солдатів Збройних сил Російської Федерації, чоловіків намагаються використати таким чином, а до діточок інші заходи впливу через освіту також впроваджують.
Угу.
Тобто оцей комплексний підхід Російської Федерації, такий репресивний, який має ознаки геноциду, він не залишає, так скажемо, нікого неураженим, на жаль.
Поза увагою своєю, так, так би мовити, так, поза їхньою увагою.
Так.
А всі ж розуміють, що м, оцей тиск отримувати паспорти громадян Російської Федерації, це в першу чергу, а, ну, такий, знаєте, ем, ну, це попирання прав от в, в такому найяскравішому такому вигляді, так? Тому що там ніхто не питає. Ну, є якась кількість, яка добровільно це робить, так, і, скажімо, там хоче отримувати паспорт Російської Федерації, такі теж є, ми всі знаємо про це. Але більшість людей, ну, це роблять, тому що на них тиснуть. Чи можна уникнути ось цього моменту і як поводити себе людям, якщо вони не хочуть, але на них тиснуть?
Ви знаєте, що стосується того, ем, досить невелика кількість людей в добровільному порядку, ну, такі, знаєте, хворобливі спогади по Радянському Союзу.
Ну, так, таке теж є, так.
Ось, але враховуючи те, що дуже великий спротив отримувати громадянство Російської Федерації, уряд Р Ф розробив спеціальний так званий порядок, де передбачено на одному бланку заяви, що нібито людина, нібито добровільно людина відмовляється від українського громадянства і просить її прийняти російське громадянство.
Да. Угу.
Тобто це каже про те, що вони хочуть якомога оптимізувати цей процес, пришвидшити його для залучення наших громадян в кількісній складовій до громадян Російської Федерації, залучати їх в політичний процес від імені Р Ф і спекулювати цим на міжнародній арені, нібито, дивіться, на окупованих територіях.
Самі переходять, так, самі йдуть, так.
Так, так.
Угу.
Але як цьому можна завадити? Ну, якщо у вас є така можливість, то сховайте паспорт громадянина України, і навіть якщо вас це змушують зробити, ну, для всіх буде зрозуміло, що це є під примусом. Окрім того, можливо повідомити про такі заходи з боку окупантів, щоб у вас було підтвердження, що ви звертались до правоохоронних органів на території України засобами електронного зв'язку, там, іншими засобами, звертайтесь до правозахисників, вони вам підкажуть, яким чином унебезпечити себе від можливих подальших якихось впливу, так скажемо, з боку правоохоронних органів, для того, щоб не то, що довести, що ти українець, а довести, що ти слухняний громадянин і виконуєш вимоги закону, і що це було дійсно під тиском і примусом.
Угу.
Бо кількість таких заяв і фіксація цього процесу, що він відбувається примусово, вона є вкрай важливою і для того, щоб рухати перемогу на дипломатичній арені, просувати інтереси України і доводити, що це є примусовим.
Так, що це є примусовим і що добровільний ем, момент там повністю відсутній. Тоді, коли ти у такій ситуації, так, тоді це може бути небезпечно і навіть це не може бути небезпечно для життя. Тому і справді ось всі ці речі, знаєте, ще розганяються, ем, ну, зрозуміло, що це варіант ІПСО, так, але тим не менш, розганяється, що потім, коли людей же лякають, коли знаходяться на підконтрольній території, потім, коли прийде, прийдуть Збройні Сили України, то вас обов'язково знайдуть за те, що ви там щось не те зробили і таке інше, що ви там маєте паспорт громадянина Російської Федерації, все таке. Хоча з нашого боку вже неодноразово, я маю на увазі з українського боку, неодноразово людям говорили про те, що ніякого тиску з цього приводу не буде, якщо є, як ви кажете, ну, момент недобровільності, так, в отриманні цього паспорта громадянина Російської Федерації. Отже ж, юридично ніяких же не може бути нюансів, так? Якщо людину, на людину тиснули і її примусили це зробити.
А навіть відходячи від контексту цієї примусової паспортизації, якщо людина вчиняє якісь дії або бездіяльність під примусом, вона не може піддаватися е, потім відповідному е, кримінальному переслідуванню.
Угу. Угу.
Це вкрай важливо. І ще хочу підкреслити, що е, Російська Федерація уповноважила свої окупаційні адміністрації на те, щоб вони масово, навіть і є такі факти, що вони заповнюють за людей, ті, хто мають перелік, наприклад, це якась установа, організація, вони роблять, е, так скажемо, е, перереєстрацію, зводять там дані, хто зараз знаходиться, і масово ці папірці оформлюють.
Угу.
Для цього вони оптимізували це саме такий бланк, бо вони дуже-дуже квапляться з цим.
Угу. Віро, як бути із колаборантами? Знаємо, що от наразі, коли ми вже бачимо репортажі з деокупованих територій, і вже можна про це говорити, і люди дають інтерв'ю і розповідають, як вони працювали під час окупації. Були люди, які не боялися допомагати Збройним силам України, так і здавали колаборантів, тих, які шкодили Зе Ес У. Як бути тим людям, які на непідконтрольній території? Можливо, там теж є такі, які не бояться, які якимось чином намагаються допомагати а, Україні і таке інше, але а, це може бути небезпечно, небезпечно для самої людини, яка там знаходиться.
Але це є вкрай важливим, бо безкарність породжує рецидив. І, на жаль, те, що були, так скажемо, досить м'які висновки, в тому числі покладені в судових рішеннях під час першої такої кампанії військової агресії, чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, що вони, знаєте, якби то уникнули фактичного покарання і не була надана сувора оцінка от підриву державної діяльності і взагалі отим злочинам, що вони коїли.
Угу.
І якби то сформувалась у колаборантів така уява, що все це мине безкарно. Тобто зараз во...
Ніхто не знайде, всі забудуть чи таке інше, так?
бо не задокументують, або вони потім якимось чином будуть виправдовуватися.
Угу.
А ми розуміємо, що в Україні правове поле діє і є засоби примусу, навіть якщо ми стикаємося там з окремими порушеннями з боку там працівників, правоохоронних органів, інших установ. У нас є легітимний механізм впливу, чого, звісно, немає там, де немає правового поля. А, на жаль, зараз на всій території Російської Федерації його немає. Ми це все бачимо з відкритих джерел, які там відбуваються судилища, як там людей відправляють за грати за те, що вони підтримують Україну. Є одиниці таких, на жаль, їх одиниці, але вони є.
Є, є, так, так.
Ось, і це все впливає. Я думаю, що висновки зроблені, і зараз Служба безпеки України працює по-іншому, більш, так скажемо, ефективно, документує і Я думаю, що ми побачимо, хто до чого був причетний, ми побачимо вироки судів з цього приводу. І я вважаю, що дійсно потрібно забезпечити право на захист, забезпечити дотримання Кримінально-процесуального кодексу під час проведення досудового розслідування, в тому числі і по цим особам. Ось. Але все ж таки вони повинні, винні повинні понести покарання, реальне покарання.
Ну і сьогодні вже, навіть не дивлячись на те, що війна продовжується, сьогодні ми вже бачимо такі конкретні приклади, коли винні несуть покарання. Так, це поки що одиничні приклади, ми розуміємо, що е, така робота тільки розпочалася, по суті, так, і е, там е, дуже багато роботи, насправді, так, є з ким працювати. Але м, знаходять, знаходять колаборантів. І, до речі, знаходить не лише влада, знаходять не лише там кримінальні, ну, крим, не лише кримінальна відповідальність, а є відповідальність від партизанів, від тих, хто, тобто, розбираються самі, так? Хоча насправді це, ну, мабуть, не дуже законні речі, але воно працює теж.
Так, на жаль, це не, не, не те, що не зовсім, це є зовсім не, зовсім незаконні, тому тут потрібно дбати про себе, але ми розуміємо, в якому емоційному стані знаходяться люди, і коли вони розуміють, що та чи інша, вибачте, істота робить це для того, щоб навести вогонь ворога,
Зовсім незаконні, зовсім незаконні речі, так, так. А потім прилетіло в школу, чи в лікарню, чи до когось у будинок, у квартиру, так, тоді, звичайно, що емоції зашкалюють.
так, то звісно, тому як цей вчинок, так скажемо, можна оцінювати, потрібно розглядати з усіх боків. І вкрай, вкрай велику понепокоєність викликає той факт, що, на жаль, оці прихильники російського миру, вони знаходяться і на окупованих, вибачте, на підконтрольних територіях України, які е, намагаються там співчувати Російській Федерації, виправдовувати дії ворога. До речі, застерігаю, що за це є кримінальна відповідальність. Тому ті, хто висловлюють те, що Російська Федерація спростовує ті факти, що розв'язала війну і таке інше,
Ну і заперечують факт війни взагалі, то не просто спростовують, а взагалі заперечують. Є і такі, так.
так, то для них вже передбачив законотворець кримінальну відповідальність, і це все тягне за собою певні наслідки. Тому потрібно думати, думати, задумуватися. Бо зараз я кажу це не для того, щоб вони уникли покарання, а для того, що які наслідки це виправдовування, оце нерозуміння ситуації в цілому несе для держави. І чому гинуть наші хлопці і дівчата на фронті, чому кожен день, кожної хвилини наше цивільне населення під загрозою, під загрозою загибелі.
Під за...
Насправді кожен, кожен із, із нас, хто в Україні сьогодні перебуває, під реальною загрозою, насправді так воно і є.
Відчуття мішені, воно нас супроводжує з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І з цим відчуттям, це, знаєте, це ж такий травматичний синдром, який е, свій вклад на здоров'я і на все негативний вплив він завдає.
Так, у когось це проявляється вже сьогодні, в когось буде завтра, в когось буде за рік чи за кілька років. І насправді так, це сьогодні психологам е, найближчі кілька років буде з ким працювати. На жаль, на жаль, буде з ким працювати і в якому напрямку працювати, тому що війна, вона не проходить безслідно. Так, тут у кожного свій вплив, це все залежить від особливостей психіки. Але сьогодні ми не про це, а ще й про міжнародний суд, і про те, що сьогодні ця війна має один такий плюс, якщо війна взагалі може мати плюси, вона дуже зафільмована. Ну, тобто доказів безліч, так? Це і фото, і відео, і записи будь-які, телефонні, тобто будь-які. Чи порадили б ви збирати ось такі докази, якщо людина бачить, що треба щось довести, і що можна буде щось довести, задля того, щоб потім допомогти чи то слідству, чи то міжнародному, міжнародним кримінальним, ну, ну, тобто праву, так, для, для того, щоб винні були покарані в обов'язковому, ну, обов'язково, тому що ми сьогодні бачимо Бучу, рік минув, так, ми сьогодні бачимо Ірпінь, і сьогодні вже бачимо тих людей, рідні яких загинули тоді, під час тієї страшної окупації, і виявляється, що багато в кого з них так є такі докази, і ці докази сьогодні дуже допомагають, щоб знайти злочинців.
Так, звісно, але що стосується документування військових злочинів саме, то тут потрібно розділити на категорію потерпілих, так, потерпілих та свідків.
Як, як це може відбуватися, так, так.
Якщо людина стала свідком військового злочину, першим правилом це є а, збір доказів у разі, якщо ти не нашкодиш собі.
Угу.
Тобто є навіть застосунки, які дозволяють робити фото, відеофіксацію з збереженням геолокації даних, які неможливо змінити, які будуть вважатися в Міжнародному кримінальному суді належним доказом. Але це все ускладнюється тою ситуацією, що не, не завжди є можливість скористатися тим же мобільним пристроєм і зробити, зафільмувати це так, щоб залишитись непоміченим.
Щоб взагалі живим залишитися, то різні ситуації бувають, так.
Так, але якщо така можливість є, то, звісно, це буде дуже великою допомогою нашим правоохоронцям, і не тільки нашим, а тим, які працюють уповноваженим детективом Міжнародного кримінального суду. І ми розуміємо, що це все не пусті сподівання на переслідування в Міжнародному кримінальному суді тих осіб, які безпосередньо причетні до, до кровопролиття і геноциду українського народу, який відбувається зараз.
Ну, насправді вони дуже розраховують на те, що не можна буде довести і не можна буде їх знайти. Скажіть, а от технічно як це відбувається? Якщо так, він тут був, ми вже кілька разів торкалися цієї теми, але розуміємо, що це складно. От він е, вчинив злочин, так, військовий, воєнний злочин, е, завершив це все тут і перетнув кордон України, і він вже знаходиться не тут. Всі розуміємо, якщо він знаходиться на території Р Ф, яка дуже велика за площею, так як його взагалі-то будуть шукати, от чисто технічно?
Ну, перш за все, у нас є порядок заочного розгляду кримінальних проваджень. Він застосовується для, для колаборантів, для тих осіб, які фактично зробили кримінальне правопорушення і десь з території України її покинули. Для це, для цього передбачений такий порядок.
Угу, угу.
Ми розуміємо, що отримання навіть обвинувального вироку відносно тої чи іншої особи, яка причетна до вчинення військового злочину, він не є достатньою компенсацією для потерпілих у той сатисфакції.
Абсолютно. Угу.
Але це дуже важлива фіксація юридичного факту, по-перше. А по-друге, ну, давайте так казати, ми навіть рік тому не допускали те, що ордер відносно Путіна і його Львова
Буде взагалі існувати, так, так, так.
так, що він буде не просто існувати, а президент Міжнародного кримінального суду його оголосить, зробить його публічним, і це викличе такий резонанс, коли нам давали хтось години, хтось дні, що вистоїть наша держава. Тому ми рухаємося в правильному, так скажемо, руслі, і кожного дня ми перемогу наближаємо як на фронті, ви на інформаційному фронті, правозахисники на своєму. І е, так, фіксувати, але не наражати себе на небезпеку. Я думаю, що, е, повертаючись до ваших спогадів про Бучу, я думаю, ми дуже багато побачимо, скільки накоїла е, ця Російська Федерація, там, де зараз ми не можемо е, робити ті слідчі дії, той же Ізюм і інші населені пункти, це буде дуже великий жах.
Ну, на жаль, так, навіть те, що ми бачили вже, це жах, це величезний жах і величезне горе насправді, так, але розуміємо, що це лише початок, на жаль. Тому що ті міста, які були в окупації, і потім, коли ця окупація завершується нашою деокупацією, так, ми просто для, для, на, ну, на наших очах розкриваються такі речі, про які навіть ніхто не міг і подумати. Але м- Все, що ми можемо робити, це, як ви правильно сказали, кожен працювати на своєму фронті. І, до речі, кожен українець, якщо в нього є така можливість, як ви вже підмітили, можна, можна збирати докази. Так, можна збирати докази, якщо ви були свідком, тільки не забувайте про свою безпеку і не забувайте, що не можна виходити за кордони правового поля. Оце єдине, що, про що треба пам'ятати. Так? А так, у цілому, у цілому все це працює і у цілому впевнені, що кожен, хто вчинив військовий злочин, має бути покараним. Це було б справедливо. Дякую вам, Віра. Віра Ястребова, адвокат, директорка громадської організації «Східна правозахисна група» була сьогодні в нашій студії. Ми говорили, багато про що говорили сьогодні, в першу чергу про те, як людям, які наразі на тимчасово окупованій території знаходяться, як теж намагатися не втратити повністю свої права, але тут, от, як Віра вірно зазначила, головне – це пам'ятати про свою безпеку. Так, це найголовніше, а потім, коли територія буде деокупована, потім уже багато відповідей на питання ми всі отримаємо. Дякуємо вам за вашу роботу. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.